У мене на столі великий пакет WineTime. І ви можете подумати, що сьогодні я буду дегустувати алкогольні напої. Але ні, сьогодні я хочу відповісти на важливе питання. Чи можна в магазині купити їжу ресторанної якості? Ну, а з вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти суші з WineTime. Поїхали! Забирав замовлення я самостійно, і коли я був в магазині, зайшла жіночка, і першим, що вона сказала, це було ось це.
А пахне як вкусно.
Каже: блін, а чим це у вас так смачно пахне? А пахли мої роли. <laughs> Можна було кадрити жіночку, <laughs> сказати, що то пахнуть мої роли. А ще я в WineTime придбав ще дещо <clears throat> до ролів, тому що просто в них прикольні знижки. Це не реклама знижок, просто, ну, як можна пройти поміж знижок? Я не розумію. Я взагалі живу жовтими цінниками. Якщо ти так само, то став лайк. Сумарно це замовлення вийшло на 2875 гривень. І що я відразу можу сказати, що це велике замовлення і виглядають вони дуже офігезно. Щодо коробок, це взагалі, мабуть, найдорожчі, наймажорніші коробки, які я коли-небудь бачив. Ти просто подивись на це. Це не картонна якась тобі штука, це прям <laughs> можна потім мити і зберігати в них щось. Не раджу так робити, але ми всі знаємо, що лоточки пластикові десь все-таки у вас залишаються. Я знаю, я так само інколи роблю. Ти не один такий. Ми впораємося. <laughs> Комплектація. Я попросив 4 соєвих соуси і 3 палички. Тому що що? Потім це ми будемо їсти трьох. Да, все правильно, логіка тут проста. Я, моя наречена і Муся. <laughs> Муся також любить суші. Мабуть, я сподіваюся. Почнемо ми з того, що я спробую відкрити соус, не розливши його. Як ви знаєте, у Неїжко це виходить доволі складно. І класики рол Філадельфія. Так, почнемо з соусу. Можете поки що робити в коментарях свої ставки, розілью чи не розілью. Скоро, <laughs> мені здається, будуть ставки десь на паріматч. Так, ну поки що все йде непогано. Так, ну я відмічу, що відкривається він легко. <laughs> Якось дуже дивно. Ну добре, добре. Ставимо плюсик за те, що Неїжко не розлив нарешті соєвий соус. Щодо подачі, я бачу, у нас є тут лист. Це, скоріш за все, банановий лист. Ну, пахнуть вони дійсно прикольно. Я багато суші з'їв на своїх оглядах, як то кажуть, прохавав це життя. Самих низів з суші мастер чи мастер суші, як воно там називалось. Це поки що виглядає краще з усього, що я вже дегустував. Це окей, окей.
Що можу сказати про смак? Я відчуваю тут лосось. Це дійсно така дивна штука для мене, тому що зазвичай, коли ти їси суші, ти не відчуваєш навіть текстуру лосося, він якось ніби розчиняється в тебе в роті. Тут я відчуваю пружній лосось, я відчуваю взагалі приємний смак рису, я відчуваю приємний смак суцільного цього рола, суцільної сушини. І це поки що викликає в мене <laughs> дисонанс в тому, що я колись їв в сушах. Так, я не супер часто їм якісь там дорогі, які коштують там 500 гривень і так далі, і там якісь єгерзунди, які ще є ніндзя суші і так далі. Але ось це смачно. Це трішки інший level в сушах. Тобто це не середній якийсь заклад, який тобі приготує суші. Це навіть не трішки смачніший заклад, який тобі приготує суші. Це дійсно смачно. Це прикольна Філадельфія. По начинці, не знаю, тут всього достатньо. Авокадо, в Філадельфії багато, рис і великий шмат риби. Ось це прикольно. А ще в комплекті йде лимончик. Не знаю я навіщо, скоріш за все, щоб збризнути рибку і було в тебе трішки кисліше все. Можливо, для тих, хто любить кисле. А якщо ви знаєте, навіщо кладуть лимон, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Поки що я не шарю. Зараз я зрозумів, що я з'їв одну штуку і рол я не зважив на вагах, але я робив тест вагів перед тим, як починав знімати, і тут було 370 грамів, а мало 300. Так, це без урахування ось цієї верхньої штуки, яка важить 27-30 грамів. Тому з грамівками тут окей. Наступний рол – <laughs> рол Боніто з вугрем. Важить у нас 319. Супер! Що таке боніто? Це стружка тунця. Ось така, яка знаходиться зверху. І точно потрібно <laughs> або макати в соус, або запивати. Але я таку штуку люблю. Давайте ми з вами візьмемо один такий рольчик, і я його скуштую без соусу. Зараз у мене наречена просто лежить на дивані поруч <laughs> і дивиться, як я їм <laughs> роли, а вона голодна з обіду. Ну, що поробиш? Контент потребує жертв. <laughs> Можу сказати, що це м'який, приємний рол. Я відчуваю також рибку, відчуваю тунець. Я дуже люблю тунець, мабуть, в сушах найбільш моя така смаколіті, скажімо так, риба – це тунець. Я готовий його взагалі їсти, просто купити. Є такий заморожений, продається в магазині, але він дуже дофіга дорогий. І отак я можу просто взяти і все оте з'їсти сам. Але я такого ніколи не робив, тому що воно very, very much money коштує. <laughs> My English is very well. Щодо ролу, це класний рол. Я більш нічого не можу сказати.
Життя вдалося, якби не русня. Ладно, я залишу ще наречені, я хотів би ще з'їсти. Він мені дуже кайфує, дуже подобається, тому що там, бляха, тунець і вугор. І його тут багато. Прям я можу сказати, що вугра всередині реально багато. Зазвичай, коли береш роли, купуєш, то там всередині, ну, рибка – це мінімальний інгредієнт. Тут рибка – це, мені здається, максимальний інгредієнт. Ну нічого, ви побачите це все поближче, я це все підзніму, щоб ви самі впевнились. Рол Грін. І це ще одне підтвердження того, що потрібно читати склад продукту. Як виявилось, це вегетаріанський рол. Так, в ньому немає риби, м'яса і навіть сир там вегетаріанський. Ось так. 302 з грамівочкою, все супер. Вегетаріанський рол я ще, мабуть, ніколи в житті не їв, і це буде для мене щось вперше. Наскільки я бачу, всередині є авокадо і є щось схоже на... Помідор. На помідор. Всередині я бачу доволі багато сиру, помідор, що <laughs> цікаво, він схожий на лосось всередині. Спочатку навіть так і подумав. Та авокадо. Скажу, що смак для мене дивний. Ти відчуваєш, що це рол, але немає основи, немає рибки, немає якогось такого цікавого, хитрого соусу, немає унагі або ще чогось. Так, соєвий соус дає змогу відчути приближений смак до звичайного ролу. Але повторююсь, якщо ви не їсте м'ясо і хочете суші, то так, це ваш варіант. Просто я більше люблю з рибкою. Піднімаю цей келих живчику без газу за своїх патронів та людей, які мені скинули щось на банку. Ось мої патрони, а ось мої банкери. Величезне вам дякую. Якщо хочете долучитись до допомоги каналу, всі посилання в описі під відео. Величезне вам дякую. І піднімаю цей келих також за перемогу. Клята русня. Пішли вони. Ах, який смачний живчик. Боул з лососем. У нас він 416 грамів. Все чотенько. Склад нашого боулу. Я бачу чуку водорослі, бачу зелені боби, бачу авокадо, бачу лосось. Причому, ну, я скажу, що тут нормальна кількість лососю для боула. Огірочок нарізаний такими скибками. Бачу горішки. Не самі дешеві горішки, я вам так скажу. Та рис, який лежить на дні. Прикольно? Давайте будемо їсти. Я інколи навіть колись було, їв водорослі, просто так купував собі упаковку маринованих оцих саме чуку. І вона мені подобалась, але потім щось її розлюбив.
Смак залишився такий самий, як я і пам'ятаю. Щодо рибки, це гарні, ніби на шашлик нарізані такі кубики рибки. Це навіть не дольки, реально їх нарізали кубиками. Ніжний, свіжий лосось. Так, а якогось соусу тут немає. Тобто тут боул, я так розумію, чи може внизу десь соус є? Ні, боул йде без соусу. Тобто це схоже на... Я вже забувся, як це називається. На сашимі. О, тому що тут просто сира рибка, вона не солона, вона просто ніжна, рис і так далі. Ну, зараз ви скажете, що в сашимі, ну, не йде там рис і це все. Я про те, що тут немає соусу, ти відчуваєш всі смаки, якими їх задумала матінка сама природа. Ви можете сказати, що Неїжко, блін, що ти оце хвалиш, де оцей бомбьож, нам потрібна бомбіжа. Не можу я бомбити, коли мені смачно. Не можу я бомбити після того, як я з'їв дуже багато несмачних ролів, зараз мені трапились реально смачні. І як мені бомбити? От я можу шукати, що тут щось не так, придиратись максимально, але якщо це смачно, то це смачно, тут нічого не придумаєш, розумієте? Я сподіваюся, ви розумієте. Мені, мабуть, трішки не вистачає тут реально якогось соусу, цього, скажімо, японського цього смаку, якогось унагі соусу. От, ну, хотілося би. Але я хочу сказати, що тут смачний рис. І смачний рис заміняє навіть соус. Тобто сам рис якось являється соусом. Я не знаю, це складно пояснити, але, не знаю, просто повірте. Так, я б додав би собі унагі тут. Але є люди, які, можливо, люблять і без соусів. Такі ж є? Є. І, можливо, це навіть ти. І, до речі, якщо ти до сих пір сидиш і не взяв собі нічого поїсти, нічого смачненького, навіть чайочок не зробив, то, будь ласка, йди зроби, бо, ну, я не можу на це дивитись просто. Іди, я за тебе переживаю. Все, давай. Смачного. Клас. Рол WINETIME. І що в ньому цікавого, це те, що він трикутний. Так, я вперше в житті бачу трикутний рол. 391 навіть. Так, почекайте, я нічого не переплутав, він має бути 250 грамів. Скільки, скільки, скільки? 250 грамів написано. О! Як в тому мемі, типу, о! Оце є о!
Є подарок для тебе.
Він мені.
Диви.
Ну.
Що я бачу в цьому трикутному ролі? Бачу багато риби, бачу ікру, сир Філадельфія, бачу ще авокадо, я так розумію. І всередині ще у нас вугор. Це double рибка. Якщо вважати ікру, що це, типу, теж була б колись рибка, то це triple рибка. Смачненько.
Да я б кожного дня такі огляди б знімав би. <laughs> Ось що я можу сказати. Тут, знову ж таки, є все, що я люблю, і все це смачно. А давайте я спробую лимончиком збризнути одну штучку хоча б. Що дає лимончик? Так, окей, я збризнув лимончиком, трішки макнув соусик. Що дивно, так це те, що з лимоном рол розкривається зовсім по-іншому. Це зараз стало смачніше. Тобто лимон, просто його сік, оця кислота, щось робить, я не знаю що, якось, можливо, він рецептор якось задіє інші. Ну, можу сказати, що з лимоном ось цей саме рол, ну, тут, можливо, тому що багато риби, став смачніше. І це поки що факт, який мене дивує. Можливо, я лимон цей неправильно використовую, можливо, я не сперечаюсь, я вчусь, як і всі люди. Але отак мені сподобалось. <laughs> Трішки відволічемось від звичайних ролів. Це солодкий рол з бананом та манго. Я не дуже часто беру таку штуку, але тут був як десерт, тому думаю, чому б її і не скуштувати. Я просто люблю манго. Напиши в коментарях, який твій улюблений фрукт. От чесно, я люблю манго. Тільки манго має бути не таке, як продається в магазині, а таке м'яке, типу класне. І коштує у нас воно 245 грамів. Я думаю, в соус цей рол точно макати не потрібно. Тут у нас є м'ята, також є цей лист пальми. Бачу, який сир всередині, банан і манго тут на колір не жовте, а помаранчеве. Це означає, що воно стигле і воно не оце. Ну, ти знаєш, коли купуєш зелене манго, воно всередині типу, жовте, таке прям яскраво жовте. А тут подивись, тут ніби апельсин всередині лежить. Це значить, що тут, скоріш за все, кайфове манго. Трясся, я просто готовий виїсти з цього рола чисто манго. Знаєте, як буває, коли на Пасху мама пече оці пасочки, і ти <laughs> з'їдаєш всі верхушки, поки ніхто не бачить, а потім отримаєш смачних. І пофіг, <laughs> що церковне свято. Тут я готовий виїсти манго, бо це оте манго, про яке я казав, це дуже-дуже гарне манго. Може, я одну штучку і витягну зараз, звісно. Це рол футамакі з тунцем. Що я відразу бачу? Зверху багато тунця, ікра, якийсь соус. Всередині, я так розумію, в нас знаходиться огірочок і якийсь нібито лист салату. Цікаво, давайте ми його зараз і скуштуємо. Я булькнув соус, це як Орео. Булькнув молоко, покрути, лизни. Ні, покрути, лизни, а потім булькнув молоко. Ну, раптом ви переплутаєте там вже, ну, саме так треба, а то ну, не можна їсти тоді. Ех.
По смаку це прикольно. Я відчуваю так, лист салату там є, тому що в нього є такий характерний післясмак, багато огірка, тому в роті в тебе прям хрумкотіння. Таке хрумкотіння, ніби ти взимку в мороз вийшов після того, як нападало дуже багато снігу. І ти йдеш і такий... Мабуть, саме так, да, люди по снігу ходять. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Дуже багато гірка, він хрумтить, він, значить, свіжий, і це прикольно. Ну і так, звісно, багато основної цієї добавочки – це тунець. Його тут вдосталь. І нарізаний він також кубиками. А я не зважував, тому що тут по грамівкам все нормально, я думаю, вони за цим слідкують, тому не бачу сенсу надалі їх зважувати. Ваше здоров'я. Так, якщо хтось не зрозумів, то це живчик без газу тут. Живчик без газу. Угу. Угу. Рол «Золотий дракон». Зверху я бачу шапочку з вугря, потім всередині в нас лосось, авокадо і рис. Я вам скажу, що тут прямо нічого зайвого. Риба і рис. Все. Все, що потрібно для суші. Давайте будемо їсти. Я люблю вугор. Все. Знайшов рол, в якому мені вистачає всього. Тут є соус, тут полито все якимось унагі внизу. Є багато вугря, рибка червона всередині, яка додає своєї ніжності, такого, трішки такого ніжного морського присмаку. Є авокадо і все. Тобто все, що тобі потрібно, все, що я люблю. І ось тут реально ось ця фішечка, соус, більш звичний рол. Я думаю, чому в минулих ролах там, ну, невелика кількість соусу. Ну, знаєте, як буває в закладах, соусом заливають все. А я от тільки зараз зрозумів, що, скоріш за все, просто немає чого приховувати. Продукти свіжі, рибка, ну, на смак вона свіжа, вона гарна, пружня, не роздрислюється. Тобто тобі немає чому причини забивати всі рецептори соусом. Можливо, це так. А можливо, ні. Не знаю. Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Клас! І на фінал я залишив рол з запеченим лососем та гребінцем. Я просто побачив його, як він ззовні виглядає, і думаю, що ну це точно буде фіналочка. Дідько, трясця, йо-майо. Подивіться <laughs> на оцю красу. Скільки тут гребінця того зверху, скільки тут лосося. Я навіть не буду це зараз соус макати. <laughs> Я відчуваю, що сьогодні мені смачно. І я щасливий. Я стільки, вибачте, лайна з'їв на оглядах, що я радий, що в мене смачна їжа. І так має бути кожного разу. Чому не так?
Скажу стосовно гребінця. Я не знаю, як він точно приготований, чи він якось проходив якусь обробку чи ні. Але факт, що він супер ніжний, подивіться, ніби шапочка у медузи. Тобто він розчиняється в тебе в роті. Ось про що я. Ну що я вам скажу, з вами був Денис Неїжко. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи може бути в магазині ресторанна якість їжі? Так, може бути. Лише потрібно знати, де брати, скоріш за все. І сподіваюся, що мій канал вам з цим допоможе. Ех, їжте смачно, бо їжа – це смачно. Бувайте і дивись попереднє відео. Смачного тобі, друже.